Ішов на зйомки борсуків. Раптом побачив, що поперек дороги біжить струмок. Придивився ближче, струмок живий. Суцільний потік мурах, прям як в Амазонії. Мурашки рухаються так щільно, тому що мають чіткий хімічний слід, яким позначена їхня траса. Цей вид наших мурах можна легко впізнати. Вони мають яскравий запах цитрини. Це пахучий мураха-деревоточець. Мурашина дорога веде до дуба. У кроні дуба мурахи вирощують попелиць і доять їх, цим і живляться. Тому не завжди справджується погляд на мурах, як на корисних комах. А починається мурашиний струмок поблизу глибоченної ями, де леляківці беруть глину, поки когось там не привалить. Експерти-ентомологи поки що не дали раціонального пояснення зв'язку між глинищами і мурахами.